Усім привіт, це Алекс, і як це не дивно, але це не вокальне відео і це не музичне відео. Чесно кажучи, мені самому дуже незвично, але це моє перше відео з циклу відосів в темі лайф-коучингу. Тому що цю ідею я планував дуже давно, і я часто постив про це якусь інформацію, але нарешті прийшла черга все-таки почати цим займатися більш на серйозному рівні, і не те, що на більш серйозному, а в принципі почати це робити. Ось, тому дивіться, перший відос, про що він буде. Кожного дня я нотую якісь загальні концепції та ідеї, якими я хочу з вами поділитися. Тобто все, що мені приходить в голову, те, що я спостерігаю, те, що я обдумую, те, що я аналізую, те, що 100% працює для мене, і те, що 100% працює для деяких моїх знайомих і близьких, яким я даю поради. Хоча, чесно кажучи, давати поради – це не найкраща ідея, яка може бути, тому що це дуже відповідальна річ. І от думаючи, яким же ж має бути перше відео, я зробив вибір на конкретній темі. Це про невідкладність того, коли вам приходить якась певна ідея, і одразу її реалізувати. І я вам навіть поясню, чому так. Навіть це відео, яке я зараз знімаю, могло бути повністю відтерміновано на завтра, на післязавтра. Поясню, по яким причинам. І тому я зрозумів, коли я про це почав думати, я зрозумів, ні, це відео якраз буде про невідкладність. І якраз на своєму прикладі я вам поясню, чому так. В першу чергу, коли я почав думати, мені потрібно зняти відео. Лайф-коучинг, як досягати там якихось результатів, успіху, як бути мотивованим. І я подумав, так, мені потрібно продумати, яка це може бути перша тема, це ж все-таки перше відео. Мабуть, мені потрібно якусь іншу локацію, не ту, де я знімаю вокальні відео. Мені потрібен чіткий план, мабуть, потрібно трошки краще освітлення, взагалі змінити, в принципі, і одяг, і ще щось. Тобто маса факторів, а можливо зняти краще завтра в іншому приміщенні, а можливо краще додумати план, а можливо не цю тему, а іншу. І я розумію, що фактично одна із тем, про які я хотів з вами поговорити, це тема невідкладності. І вона спрацювала навіть для мене. Тобто я був фактично за крок до того, щоб фактично це зняти там, не знаю, післязавтра, там, в кращих умовах, не в себе вдома, і т.д. і т.п. Тому це відео якраз присвячується невідкладності. В чому суть? Знову ж таки, хочу повторитися, що все, що я вам розповідаю, це дуже суб'єктивна точка зору. Тобто це так, як я сприймаю оточуючий світ, це так, як я через свою призму цього світосприйняття це все діло пропускаю.
Як я це все діло сублімую в якісь інші, там, не знаю, там, досягнення, реалізації т.д. і т.п. Не сприймайте це як аксіому, але це може вам дати якийсь такий, ну, скажімо, ґрунт для пережовування, переобдумування і теж пропускання через свою призму. Отже, поїхали. В чому суть невідкладності? Я зауважив, що кожного разу, коли до мене приходить якась нова ідея, а це стається дуже часто, інколи в такій кількості, що мені водночас стає і страшно, а в іншій мірі мене аж починає трусити від того, що я просто не маю куди це все діло подіти. Що я з цим роблю? Як правило, я зрозумів, що найгірший момент – це коли ви думаєте, в принципі, ця ідея настільки банальна, я її не забуду. Повірте мені, незалежності від того, наскільки у вас крута пам'ять, ідеї настільки, як швидко вони приходять, настільки швидко вони можуть просто канути в лету. І у мене так було не один раз. Особливо це стосується вокалу, якихось вокальних концепцій, я завжди обдумую якісь нові там вправи, ще щось, і от приходить ідея, ага, значить це можна пропрацювати отак. Я думаю, записати? Та ні, занадто банально. І потім я взагалі про це забуваю. І згадую лише тоді, коли якимось чином хтось із студентів мене наштовхнув на те, що треба йому допомогти, і я згадую, ага, я ж про це думав. І так декілька разів відбувалося, і я зрозумів все. Відтепер я буду записувати абсолютно все, наскільки банальним би це мені не здавалося. Значить, це перший пункт. Тільки вам приходить ідея, одразу її записуйте. Якщо вона вам здається супергеніальною, якщо вона вам здається просто ідея, банальна, не банальна, обов'язково записуйте. Бажано, я прихильник взагалі аналогових блокнотів, і в мене їх величезна кількість. Там ще купа лежить, тобто я намагаюся записувати в них, але окрім цього, у мене завжди під собою в смартфоні є і Evernote, і звичайний айфонівський нотатник Notes. Тобто я пишу всюди. Що під рукою, я туди моментально пишу. Основне, щоб оця швидкодія, про яку ми сьогодні говоримо. Ця тема – це про швидкодію реагування і втілювання. Прийшла ідея, записали. Наступним фактором, дуже важливим є одразу почати її реалізовувати на будь-якому рівні. Пояснюю чому. Факторів безліч. В першу чергу, коли вам тільки приходить ідея, як правило, вона вам здається максимально геніальною, особливо, що стосується творчих ідей. Вона вам здається просто настільки свіжою, унікальною. Це саме те, що потрібно. І як тільки у вас з'являється ідея, мені потрібно її трошки обдумати, перш ніж, наприклад, там, зробити телефонний дзвінок, написати комусь, зайти до когось і почати... Тобто у вас ідея стосовно чогось. Там, ви розумієте, для цього потрібно зробити якийсь крок. І от ви думаєте, я обдумую, яким чином мені сформулювати мою думку, щоб зателефонувати. Я ж не можу просто так прийти постукати в двері до людини, щось запропонувати їй. Або я не можу діяти одразу, мені потрібно підготувати якесь підґрунтя.
Насправді це дуже логічно і нібито грамотно, але вам поясню, найбільша пастка в чому полягає. Як тільки ви починаєте відкладати виконання цієї ідеї, реалізацію, час іде буквально на секунди і на хвилини. З кожною хвилиною ця ідея здаватиметься вам менш свіжою, менш унікальною. Більше того, є приказка «Утро вечера мудренее». Тут теж дуже серйозна пастка може вас очікувати і капкан. Тому що на ранок завжди, як правило, здається, що ой, та воно взагалі, як я таке подумав, воно таке банальне, хоча насправді воно не банальне. І на власному досвіді це не теоретичні якісь ідеї, я вам кажу дійсно про практичні. Тобто я інколи вчиняв так і інколи вчиняв так. І, як правило, мені дуже часто здавалося на ранок, що йолки-палки, це в принципі не дуже унікальна якась свіжа ідея. Напевно, не варто. Але я помітив, що як тільки я одразу починав діяти, якимось чином все просто йшло назустріч. От просто, я не знаю, якось енергетично воно викликає якийсь такий вибух, який починає реально притягувати позитивний хід, причому ланцюговий позитивний хід розвитку подій. Тобто, як тільки прийшла ідея, я її зразу записую і одразу я буквально починаю себе заставляти. Це навіть досі, це війшло в звичку, але кожного разу мені хочеться, ой, трошки пізніше, ой, зараз, от ще трошки обдумаю. Ні, це найгірше, що можна робити. Одразу потрібно діяти. Тільки ідея прийшла, телефонний дзвінок. Прийшла ідея, прийшли до людини, постукали, починайте основне заварювати кашу. Тобто, щоб вони подумали, що я підготовлюю цими відео вас до якихось, я не знаю, там мережевий маркетинг, ще щось. Я ненавиджу цю всю історію, щоб ви не думали, що це якось я готую підґрунтя, щоб вам <laughs> щось продавати. Абсолютно. Я просто хочу поділитися і хочу, щоб ви дійсно почали досягати, тому що дуже багато з вас, я впевнений, креативних творчих людей, які найгірше в тому всьому, що більшість сумнівів, вони не оправдані. І навпаки, я просто бачу, пояснюю чому. Є люди набагато менш талановиті, але я помітив, що вони діють одразу. І таким чином вони просто пробивають, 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 і в результаті вони дійсно до чогось доходять. Натомість є інша категорія людей, які суперкреативні, талановиті, і вони по 150 разів переписують альбоми, переписують вокали, перезводять, перезнімають один той самий трек, проходить 5 років. І оця от невпевненість, вона просто нічого не дає. Натомість, як інші менш креативні, вже давним-давно посідають якісь, не знаю, там щабелі на рівні розвитку і вже починають досягати чогось. Тому одразу починаєте це робити. Плюс, як я сказав, одразу все починає йти назустріч. Плюс ця штука одразу В чому весь нюанс? Вона зароджує у вас такий вибуховий якийсь момент ейфорії, принаймні я по собі знаю. Коли в тебе з'явилась ідея, ти одразу почав нібито закидувати вудочку, причому потрібно це робити не просто окей, я там зателефонував, о, було зайнято, окей, ну все, типу, я все зробив. Тут дуже важливо дожимати. Було зайнято, перетелефонуйте. Ще зайнято, напишіть на месенджер, якщо це телефонний дзвінок. Бо, як правило, чому я це все звожу до телефонних дзвінків, як правило, це все пов'язано із взаємодією. У вас виникла ідея, наприклад, стосовно створення чогось, написання книги, написання пісні, вам потрібно це десь записати, або у вас виникла ідея написати текст комусь. Знову ж таки, це все більш в творчу якусь стихію перевожу. Або у вас виникла ідея, якщо ви займаєтеся будь-чим, якщо ви там щось продаєте, якщо ви щось купуєте, якщо ви виготовляєте, якщо ви спортсмен, у вас виникла ідея прийняти участь в турнірі. І от, як правило, я можу прийняти участь в турнірі, і потім ви починаєте думати, а можливо, я не занадто підготовлений, а можливо, не варто, можливо, в наступному сезоні. Будь-що. Одразу потрібно робити цей крок, поясню чому. Щоб у вас не було шляху назад. І це дуже важливо. З однієї сторони, це страшно і може виникнути ідея, навіщо я це зробив? Повірте мені, коли виникає така ідея, навіщо я це зробив, ви на правильному шляху. Це просто 100% аксіома. І плюс відчуття страху, непередбачуваності, відчуття не до кінця підготовленості. Це все ознаки того, що правильно, туди, куди ви йдете. Якщо ви очікуєте того, що ви щось сплануєте, продумаєте, класно підготуєте підґрунтя, знайдете правильне формулювання, зателефонуйте, ви будете знати, як говорити з людиною, або підготуйтесь максимально до якогось там якоїсь участі в конкурсі. Такого просто не буває, повірте мені. Я дуже часто думав, що це реально, я просто дійшов висновку, що це нереально. Потрібно спочатку робити і завжди бути попереду вашого технічного, морального, не знаю, там, інтелектуального розвитку, будь-якого попереду. Дія має бути попереду вашої підготовки. Це єдиний момент. І знову ж таки, ці ідеї були сформовані внаслідок власної якоїсь активності, емпірично. Тобто я це пережив на собі. Плюс я дуже часто спілкуюся з дійсно крутими, цікавими людьми, і, як правило, вони говорять ті самі речі. Я чую від них те саме. Плюс я дуже багато читаю книжок, і там написано те саме. Коли цей трикутник починає збігатися, як правило, я розумію, що це легітимна інформація, вона адекватна. Отже, прийшла ідея, ви зразу починаєте діяти, дожимаєте. Дуже важливо дожимати. Приходити, почекати далі, приходити, додзвонюватись, дописуватися. Якщо вам кажуть ні, не цікаво, Це ще не відмова. Потрібно дожимати. Чому не цікаво? А як може бути цікаво? Окей, ви нам не підходите, ви занадто юний. Чому юний? А може є інша група, щоб прийняти участь в цьому конкурсі? У вас недостатньо технічний потенціал. Чому я можу бути в цій? Ви шукайте, завжди запам'ятайте, люди діляться на дві категорії, я це помітив. Ситуації, як правило, завжди в нулі. Тобто вони не в мінус, не в плюс, вони в нулі. Вони просто є. Це не погано і це не є добре. Це просто от так воно є. І, відповідно, одна людина може розкачати в песимізм, в мінус, ой, та напевне, ні, ну все окей. А інша може розкачати в плюс. Розумієте, хтось шукає причину, хтось шукає можливість. Намагайтеся шукати можливість, бо хто шукає можливість, він знаходить по-любому. Хто шукає причину, там було зайнято, потім збили, не відписали, ну, типу, все, я зробив все, що я міг. Нічого подібного, ви взагалі нічого не зробили. Вам потрібно просто прорубувати. І запам'ятайте це, якщо ви думаєте, що ой, та в нього кращі були умови, у нього дані кращі, у нього батьки кращі, а йому там брат допоміг. Повірте мені, йому брат допоміг тому, що він почав лупашити. І оця фраза «лупашити», вона не суперлітературна, але всі знають, з ким я займаюся. Я завжди кажу «лупаш, лупаш». І це не означає кричи, це означає морально довби, лупаш і пробивай. Бо це єдиний варіант. Це єдиний варіант, який працює для талановитих, не талановитих. Це взагалі не грає ролі. Чи ви талановитий, не талановитий, є у вас гроші, нема грошей, є здібності, нема. Це взагалі не грає ролі. Воно грає роль тільки тоді, коли ви починаєте лупашити, і да, ви починаєте лупашити, у вас є трошки більше здібностей, це грає на користь. Нема здібностей, ви лупашите в сторону, щоб ці здібності здобути. Навчаєтеся, читаєте, ходите на якісь івенти, здобуваєте інформацію. Розумієте, перше це дія, потім починається допрацьовування. Стосовно цього, тепер дивіться, їдемо далі. Чому дуже важливо не відтягувати? Бо як тільки ви відтягуєте, в мене асоціація з наступним. Ви просто берете ідею, закидаєте собі в рюкзак назад і починаєте з ним іти. Принаймні, що я відчуваю, інколи таке було. Таких ідей назбирується дуже багато. І рюкзак уже настільки важкий, і ви його несете уже невідомо куди. Тому що, коли ви одразу починаєте працювати, аналогія наступна. Я закидаю ідею в рюкзак, і я починаю її пропрацьовувати. Це означає, що я розумію, куди я йду. Я розумію, що метрів 300 мені потрібно з цією ідеєю рухатись, іти. Ну, це певні зусилля, але я розумію, що я дойду, скину цей рюкзак там, і там уже щось буде. Там я перепакую, щось поміняю, тобто це вже продовження, да? Ця ідея починає працювати, я починаю допрацьовувати її, ще нові ідеї. Вони підкріплюють, розвивають, і починається весь цей паровоз, пушка, ракета летіти починає. Якщо я йду з однієї, дві, три, п'ять ідей, мені все важче, важче, вони не реалізовуються. Як тільки не реалізовуються ідеї, Це починається повністю демотивація. Настільки уже, ну, от реально вже не хочеться. І ви, напевно, стикалися з цим. Уже просто не в кайф, не хочеться, важко, нудно, воно не свіже, воно вам з кожним днем здається абсолютно банальним і банальним і ще банальнішим. І так, одна ідея йде на цвинтар ідей, друга, третя, п'ята. А знаєте, що найгірше? Ви просто потім в Інстаграмі чи в Фейсбуці, чи вам знайомі кажуть, що о, а хтось таке от зробив, хтось таке придумав, і думаєте, ой, та я ще це рік назад придумав. Тільки знаєте, в чому суть? А толку. Оце називається а толку, бо багато хтось, ну, особисто я сужу по реалізації. Можна дуже багато говорити, а можна просто щось одне зробити. Та я там от стільки обдумав, ти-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 ти. В результаті нічого нема. А інша людина приходить і каже, слухай, я зробив то-то-то-то-то, от воно тепер працює, і тепер мені потрібно то-то-то. Оце конкретика. Тому оця фраза «а толку», яку я дуже часто говорю, і інколи вона дуже ображає, але по суті все зводиться до «а толку», бо і собі я це кажу. Я можу креативити, думати, але якщо це все залишається на рівні блокнотів вдома, і нічого немає реалізації, нікуди, ні в що воно не сублімується, ну реально а толку. Ну просто на смітник називається, викидається. Але ці всі ідеї, до чого я веду, що вони можуть бути банальними. 100%, ну якби більшість ідей банальні, просто хтось їх реалізовує, а хтось ні. І я закликаю вас бути по сторону в команді людей, які їх реалізовують, а не які їх просто колекціонують, знаєте, купони і потім їх не використовують. І тащать 1, 2, 5 рюкзаків, і потім вже важко з ним іти, воно вже нічого не працює. Ну, ви розумієте, про що я. Тому оця от свіжість, вона зразу дає, по-перше, у вас ейфорія, ідея, вау, класно, ви набагато впевненіші в цьому. От якраз оця впевненість – це ваше пальне. Поки воно вас штормить і просто, ну, дійсно лупашить, треба пробивати. Плюс, запам'ятайте, навіть якщо ви щось мінімальне починаєте розрулювати, свою ідею реалізовувати, зразу з'являється впевненість в собі, що відкриває двері до наступних ідей. Як тільки ви починаєте телефонувати, стукати, реалізовувати, прописувати, відправляти і отримуєте позитивний фідбек, а ви його отримаєте. Навіть якщо один раз відмовлять, два, три, не цікаво, не проходити, не такий, не така, не сіре, не чорне, не біле, не в цьому місці, не в цій країні, не сьогодні, не в цьому віці, все рівно ви лупите, лупите, і хтось каже, ну окей, давайте, крута, ну, ідея така, ну давайте щось будемо. І починається розгортання якогось, да, там, сценарію, воно починає щось працювати. І ви такі, от в цей момент ви отримуєте yes, воно реально працює. І чим більше таких yes, воно працює, yes, воно працює, через 10 yes, воно працює, у вас вже немає, ви чітко це пережив на собі.
Коли я зрозумів, yes, воно працює, yes, воно працює, причому найбезглуздіші ідеї, в чому вся суть. Я ще з дитинства просто мрійником був капітальним. І більшість казала, ой, слухай, ну ти, окей, давай, давай. І в мене завжди була ідея, ну нічого, я вам ще покажу. Я вам всім докажу, ви собі говоріть, я собі своє знаю. Так було зі всім. З подорожжю в Штати, з роботою в Штатах, знайомством з людьми, які мене надихали з дитинства. Це все були захмарні, нереальні просто речі. Але я настільки просто цього хотів, навіть підсвідомо. Тобто я навіть толком нічого не робив для цього, але я настільки цього хотів, що в один момент, коли я почав щось робити, воно просто почало пробивати, дійсно. Тому я закликаю вас дійсно лупашити. І як тільки я почав розуміти, що воно працює, воно працює, воно працює, це заставляння себе діяти одразу стало автоматичним. Причому це було вже декілька років назад, але навіть досі думаю, ой, може пізніше. Я розумію, нічого сонний, нічого страшного, голодний, нічого страшного. Я зараз буду діяти. Дуже важливо діяти вже, тепер, зараз, в цих умовах, в яких є. І ви бачите, навіть по цьому відео, я знімаю це відео, не маючи, я хотів зняти його в інших умовах, з фоном, з оформленням, світло, по-іншому. Але я що зробив? Я просто взяв, включив камеру і почав знімати. Без ніякого прописування плану. Це все повністю йде, ну, на фрістайлі. Ви бачите, я часто десь, можливо, запинаюся, якісь тавтології, повторення, повернення, якісь офтоп, мимо каси. Але я це роблю. І я впевнений в тому, що воно допоможе вам. Тому що це так було завжди. Бачите, так, цак, я запинаюся. Це не було якогось сценарію пропрацьованого. Це все абсолютно, знову ж таки, повторюсь, фрістайл. Тому що я лупашу. По-іншому я не можу. Потрібно робити нова ідея, новий напрямок, лайф-коучинг, всі ідеї реалізовувати, все, пора починати. Не завтра, не післязавтра. Бо завтра, післязавтра це через 5, 10, 15 років, і це дорівнює ніколи. Зараз. І ще один нюанс дуже важливий. Я потрошки торкаюся всіх тем, які я собі виписав, і кожна з цих тем буде в більш розгорнутому варіанті висвітлена, але буквально трішечки торкнуся цього, дуже важливо починати з тим, що є. Дуже багато хто відштовхується від якості. Знову ж таки, я хочу зняти це з більш освітленим приміщенням, з софтбоксами, якість, фон. Я знімаю тут і зараз, бо ця прийшла ідея мені зняти, я знімаю в своїй кімнаті, без ніяких прикрас, немає, хоч у мене є софтбокс, я його зараз не використовую. Тому що це треба зробити прямо зараз. Поки я буду розкладати софтбокс, обдумувати, що, як, куди, з кожною хвилиною ця ідея буде мені все банальнішою і банальнішою здаватися. Я буду думати, ой, там, напевно, швидкодія, та про це вже всі лайфкоучі говорили, книжки написані, ну що я буду знімати, нічого подібного. Тому я одразу штатив, бах, поїхали, знімаємо. До цього я вас і закликаю. Швидесенько, буквально я проглянув в блокноті, Можливо, я щось забув. Я сказав про ланцюг реакції. Зразу, як тільки ви починаєте діяти, починається оцей от ланцюг реакції, який розгортується як лавина, яку ви просто сніжинку кидаєте згори, і воно набуває просто елементу лавини. Да, в момент виникнення ідеї, до речі, теж дуже важливо, як тільки виникає ідея, принаймні в мене так, в мене таке враження, що мене прориває на... Просто починається потік. Ця ідея, оформлення ідеї, підкріплення, воно просто лється. Дуже важливо, щоб ви мали змогу нотувати на диктофон, будь-яка форма, неважливо.